Доброго дня, діти та батьки! Тема нашого заняття – дружба в природі. Але давайте спочатку привітаємось.
Другу руку простяни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнемо.
Діти, як ви гадаєте, що таке дружба? Дружба – це коли люди щиро допомагають один одному, разом радіють, підтримують у складну хвилину. Справжні друзі не сваряться через дрібниці, а завжди знаходять спільну мову. А знаєте, що навіть у світі тварин і комах можна знайти приклад справжньої дружби? Погляньмо на мурашник.
Дітки, подивіться, кого я тримаю. Ця жива істота жила ще в часи динозаврів. У мене є такий гарний пристрій, який називається лупа. За допомогою лупи ми зараз його детальніше розглянемо. Дивіться, він зразу збільшується в розмірах. У нашої мурашки є голова, є у неї тулуб і є черевце. На голові в неї, дивіться, є довгі-довгі вусика. Бачите? Довгі вусика. Давайте порахуємо, скільки у неї лапок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто у нашої мурашки три пари лапок. А ще у нас, дивіться, звернемо ще більшу увагу на голову. Дивіться, вона вп'ялася мені в тіло великими, міцними, гострими щелепами.
А про міцні, про міцні щелепи наших мурашок і про їхню войовничу силу, про міцність може вам розказати наші. Колись давно, коли ще Чапік наш був маленький, ми з тим пішли на природу. І він побачив великий мурашник. І він захотів в природі установити свої порядки. Він засунув у мурашник свою голову, почав голосно ричати, гавкати і своїми лапками розгрібати мурашник. Мурашники, мурашки, дійсно, що вони зробили? Почали захищати свої домівки. І вони йому дуже добре вп'ялися у носика. Він так голосно заплакав і побіг. І він надовго-надовго запам'ятав, що нічого в природі встановлювати свої порядки.
А тепер я мурашку відпустю її додому.
У ньому живе багато маленьких мурашок, але всі вони діють разом, наче одна велика родина. Кожна мурашка знає свою справу. Одні будують житло, інші носять їжу, ще інші доглядають малят. І жодна не лінується, не свариться і не залишає друга в біді. Вони допомагають одна одній, працюють дружно, саме тому їхній мурашник такий міцний і живе дуже-дуже багато років.
Діти, чи є вороги у наших мурашок? Звичайно. Що їх їсть? Їдять їх їжаки, ящірки, змії, жаби, ужі, оси. Але є такі тварини, які живуть разом із ними в одному мурашнику. Це цвіркуни. Ви їх почуєте влітку, вони дуже гарно-гарно співають ввечері.
Уявляєте, няні мурашки навіть годують маленьких цвіркунів. У нашій місцевості живе гарна невеличка пташка, а звуть її сойка. Уявляєте, вона вміє гавкати, як собака, та бекати, як козеня. Я вважаю, що вона дуже-дуже хоробра. А чому вона хоробра? А тому, що вона таке витворяє. Бере, розправляє свої крила та вкладається на мурашник. Її мурахи, солдати зразу обсідають і обризкують своєю кислотою. Потім вона цю кислоту своїм дзьобиком розносить по кожній кожній пір'їнці. І вуаля, уже в нашої сойки не буде ніяких ніяких хвороб. Вона пройшла повну-повну дезінфекцію.
Діти, як ви гадаєте, що станеться, якщо мурашки перестануть допомагати одна одній? Так, їхній мурашник зруйнується і вони не зможуть жити, тому вони завжди разом. Чого ми можемо навчитися у мурашок? Бути дружніми, допомагати, не сваритись і дбати про своїх друзів. Діти, пропоную вам намалювати свою дружелюбну мурашку. Ось така мурашка вийшла у мене. Вона дуже сильна і завжди прийде на допомогу в разі потреби. А ви свою мураху принесіть до дитячого садочка. Ми зробимо виставку, де кожен зможе розповісти, чому його мураха буде гарним другом. Дякую за увагу. До зустрічі!